Діти, а ви знаєте, хто живе у воді і вміє плавати краще за всіх? Так, це риби. Риби дуже цікаві та корисні істоти. Вони допомагають природі, очищують воду. Рибки бувають різні. Є маленькі, а є великі, як акула. Є риби, які мають яскраві кольори, а деякі рибки мають забарвлення під колір дна, щоб маскуватися від ворогів. Рибки не мають ні лапок, ні крил, але вони чудово плавають завдяки своїм плавникам і хвостику. Вони дихають не носиком, як ми, а зябрами. Риби дуже важливі для природи, тому їх треба берегти. Давайте разом з вами намалюємо рибку. Для цього нам потрібен аркуш паперу, фарби, пензлик та водичка для пензлика. Обирайте фарбу, яка вам подобається. Малюємо дугу спочатку зверху, а потім знизу. Ось так. І зафарбовуємо. Малюємо хвостик у формі трикутника. Можна зробити його ще хвилястим. Та зафарбовуємо. Беремо інший колір та малюємо голову і плавники, примакуючи пензлик ось таким чином. Після цього малюємо луску. Для цього я вам пропоную на одну сторону пензлика набрати один колір, наприклад, як в мене білий, а на іншу той, який вам подобається. І способом примакування намалювати луску. Можна за бажанням прикрасити й хвостик рибці. Тепер малюємо дно, обираємо кольори для дна і короткими мазками малюємо ось так, як на відео. Можна використати декілька кольорів. Тепер малюємо водичку теж короткими мазками. Поекспериментуйте з блакитною та синьою фарбою і знайдіть свої кольори для водички. Рибка наша підсохла, тож давайте намалюємо їй очі та ротик.
А тепер малюємо водорості. Спочатку кінчиком пензлика, а потім повністю його притискаємо. І так кожен листочок спочатку кінчик пензлика, а потім притискаємо пензлик повністю. Ось така рибка вийшла в мене. Цікаво поглянути, а які у вас. Чекаємо на фото ваших робіт. Успіхів вам, малята, та до нових зустрічей!